Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 квітня, 421 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Майже всю минулу добу в Одесі йшов дощ. Декілька вулиць підтопило, із-за сильної зливи навіть в декількох місцях з'явилися провали. І от із-за цих провалів чи підтоплень в Одесі проблеми з комунальним транспортом десь на трьох маршрутах. А вчора під час зливи вночі почав гриміти гром. Одесити почали в чатах писати, це що знову мопеди прилетіли, бо повітряну тривогу не об'явили. Це не вперше так повітряну тривогу з затримкою об'являють. Якщо об'являють взагалі, спочатку одесити чують вибухи, а потім вже повітряна тривога. І от цього разу теж чули вибухи, думали, що це робота ПВО чи гром. З'ясувалося, що це був і гром, і робота ПВО. Але не по дронах, це наші хлопці з ПВО так тренувалися. Ну добре, і так за минулу добу в Одесі ніяких прильотів не було. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба пройшла відносно спокійно, а от в Очакові тривають обстріли. Росіяни вночі після опівночі з реактивної артилерії обстрілювали акваторію Очакова. Деякі снаряди влучили по суші, але наче без руйнувань та жертв. А от на звільненій Херсонщині від російських обстрілів минулої доби 6 людей отримали поранення. ЗСУ вже готові наступати, росіяни готові бігти, як завжди, але погода ще не дає умов для наступу, тож будемо чекати.